Ой, як ти старанно працюєш, Рована. О, у тебе комп'ютер вимкнений, дай-но.
Не чіпай.
Було б набагато легше, якби він був увімкнений, тому я.
Ще раз торкнешся, підвішу тебе за труси.
Добре.
Перепрошую.
Секунду. Я сказав секунду.
Перепрошую. Так з покупцями не розмовляють, правда ж? Багато часу минуло, містере Бет'єман.
Місіс Салліван.
З тобою все гаразд, Рована?
Ти представиш мене своєму другові, Роуене?
Звісно, місіс Адаме, це місіс Салліван. Моя колишня вчителька англійської в школі.
Вітаю. Що відбувається? Ну, це місіс Салліван, вчителька англійської в школі Рована. Та невже? Так, вітаю, я Алан, дуже радий знайомству. Елі, Брід, хочете познайомитись з колишньою вчителькою англійської Рована?
Замовкни вже.
Вітаю! Вітаємо у нашому скромному магазині.
Довбані ботани.
Що ж, ви всі такі ввічливі. А тепер хто мені покаже, де тут HDMI кабелі? Хто покаже, отримає золоту зірку. Хто покаже, отримає золоту зірку.
Я покажу! Відсмокчи, Брід.
Дідько.
Що таке, Роване? Що там у тебе відбувається? Поговори зі мною, що таке? Гаразд. Чому ти ховаєшся, Роване?
Ви маєте мені допомогти, вона довбане зло.
Не буду брехати, але місіс Салліван здається дуже милою.
Ти не розумієш. Вона так і не дала мені останню золоту зірку. Мені лишалася всього одна. Одна. Це був останній день у школі, останній. І я був таким хорошим хлопчиком. Але ні-ні-ні-ні. Вона так і не дала мені останню зірку. Вона повернулася зараз, аби тицнути нею мені в обличчя.
Роване, ти вже дуже-дуже, дуже давно не вчишся в школі.
Дуже давно.
Ви не розумієте. Мені потрібна була та зірка. Уявіть, яким могло би бути моє життя.
Я впевнений, вони у нас є. Зараз тільки перевірю.
Перепрошую.
Так?
Не піднімете руку, не підете звідси, містере Кінг.
Звідки ви знаєте моє прізвище?
Не піднімеш руку, не підеш звідси, не отримаєш золоту зірку, дурний хлопчисько.
Народ? Адаме, прошу, скажи Ровану, що місіс Салліван не зла. Роване, місіс Салліван зла. Вона до біса зла!
Я ж казав!
Ви поводитесь безглуздо, я піду.
Алане.
Ні, Алане! Ні, Алане, ні!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що сталося?
Я провалився.
Провалився в чому?
Не знаю, але я отримав двійку.
За що?
Не знаю. За те, що був собою, здається.
Залиште це мені. Я ніколи в житті не провалювалася.
Брід, ні, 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 ні.
Залишення після уроків мене ніколи не залишали. Який тут правильний протокол?
Я ж казав, що вона довбане зло.
Так, народ, що будемо робити? Мені треба попісяти, але я боюся попроситися до туалету.
Ви чули? Адам боїться піти попісяти. Ми маємо щось зробити.
Я чую балачки, яких я не повинна чути. Це настільки тупо. Зараз час тиші. Очі вперед. Руки перед собою. Це не пожежна тривога. Зібратися на парковці. Виходьте подвоє.
Еллі, як ти це зробила?
Старий трюк, який я провертала в школі, щоб уникнути уроків. О, Роуене.
Як ти.
А ще я любила красти, коли була в школі. Часто.
Як зворушливо. А хто-небудь з нас отримає зірку Роуена?
Ні.
Їх же там купа.
Ні, ні, вони мої. Вони мої.